Як я можу створити базу постійних клієнтів? Мрієте про постійних клієнтів, які повертаються знову і знову? Це реально. Ось п'ять простих кроків. Перше. Збір даних. Так, у вас має бути десь це все записано і зберігатися. Взнавайте про людей більше, цікавтеся їхнім життям. Крок другий – персоналізація. Звертайтеся на ім'я, пропонуйте те, що їм потрібно, а не те, що хочете продати ви. Крок третій – лояльність, бонуси, знижки, ексклюзивні пропозиції. Покажіть те, що буде цікаво для них. Крок четвертий – комунікація. Регулярно нагадуйте про себе, але не будьте нав'язливі. Крок п'ятий – зворотній зв'язок. Питайте, що можна покращити, і реагуйте на відгуки. І пам'ятайте, що кожен клієнт – це інвестиція у ваш успіх. Знайдіть свою пристрасть і перетворіть її на ваш успішний бізнес. Розпаковка експертності допоможе знайти те, що вас надихає, та перетворити це на джерело доходу. Посилання у шапці профілю.